Ортопедичні босоніжки від бренду Perlina. Perlina – це турецька фабрика, дуже зручні, дуже якісні, м'ягесенькі, виготовлені з натурального нубука. Правильна ортопедична п'яточка, дуже твердесенька, ребриста підошва, легесенькі, не важкі. Ліпучки дуже добре фіксуються на повну ніжку. Всередині ортопедична устілка з супінатором, з амортизацією, що гарно фіксує, розподіляється по всій довжині навантаження. Моделька зручна, можна носити як вдома, так і в садіку, так і на вулиці. Дуже гарна моделька. І м'ягесенька. Рекомендую Perlina Туреччина.